Казка про п'ять друзів. Жила собі в країні цифр число п'ять. Воно було веселе, доброзичливе і дуже любило своїх друзів. Але найбільше п'ятірка любила рахувати, з кого вона може складатися. Одного ранку п'ятірка прокинулася і задумалася. А хто ж мої найкращі друзі, з яких я утворююсь? Пішла вона у гості до числа чотири.
Привіт, четвірко,
сказала п'ятірка.
Давай разом пограємося. З радістю. Але щоб бути тобою, нам потрібен ще хтось один.
І тут прибігла маленька одиничка.
О, тепер нас троє,
зраділа п'ятірка. Бо до чотирьох додати один буде число п'ять. Потім п'ятірка зустріла трійку.
Привіт, п'ятірко,
усміхнулася вона.
Візьмемо з собою двійку і буде весело. Справді, бо три додати два дорівнює п'ять,
підстрибнула п'ятірка. Тоді прийшли ще інші друзі. Два додати три теж вийшло п'ять. Один додати чотири теж вийшло п'ять. А коли зібралися всі, виявилося, що й п'ять додати нуль буде теж п'ять, бо нуль нічого не забирає, а просто стоїть поруч і радіє. Увечері п'ятірка зібрала всіх друзів на святкове коло. Вони трималися за руки, утворюючи веселу п'ятірочку. Раз, два, три, чотири, п'ять. І зрозуміли, що дружба – це теж чудовий склад числа п'ять. Усі різні, але разом одне ціле.